Сені Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз з нами? Доброго дня, пане Арсенію, вітаємо Вітаю студія. Вітаю Україну. пане Арсені. Отже, Андрій Сибіга очолив вітчизняний МЗС. Яких змін чекаєте особисто ви у найближчій перспективі? Які завдання покладені на новопризначеного міністра? Ну, варто орієнтуватися на нещодавну нараду послів традиційну, яку спікав президент Володимир Зеленський, як очільник зовнішньої політики нашої держави. Звичайно, що в нас дипломатія воєнного часу, тому вона повинна бути швидкою, вона повинна бути ефективною, але водночас вона повинна бути продуманою. Ми бачимо всі ці два половиною шляхома шляхомасштабного вторгнення, що дійсно на зовнішній політиці. На арені зовнішньої політики Україна дуже дієва і вдається добиватися тих результатів навіть тоді, коли нам кажуть, що це неможливо. Так само як було З 16, так само як нам намагалися нав'язати порядок денний мирних ініціатив, мирних планів. Але нам вдалося провести глобальний саміт миру. і Сьогодні ми продовжуємо просувати українську форму миру. Але зрозуміло, що президент як людина, яка згідно конституції. Очоля зовнішнього політику його офіс ну не можуть на собі витягувати ці всі речі, і зрозуміло, що міністерство закордонних справ повинно бути ефективним. Ясно, що зараз ми використовуємо всі можливості на зовнішній політиці, формальні, неформальні для того, щоб досягати результату. Звичайно, тут вже в ролі міжпарламентського. Треку який довів свою ефективність, але МЗ за за останні два роки звичайно можна ми можемо дивитися різні країни, давати різні оцінки щодо наших закордонних дипломатичних постанов. Але загалом результат непоганий. ви знову ж таки, темп задавав і продовжує задавати президент. Якщо ми повертаємося до наради, яка відбувалася, коли зібрав всіх наших послів у світі, було чітко питання. Номер один – зброя, зброя, зброя саме головне, тому що KPI роботи нашого дипломата це достатня кількість зброї у нашого військового. Далі це економічна і фінансова підтримка для нашої держави від наших партнерів. Це просування української форми у миру, що під всім мається на увазі. Це повернення всіх наших повонених, які сьогодні є в Росії. Це діти, цивільні, військові. Це ядерна радіаційна продовольча безпека, це звичайно притягнення Росії до відповідальності репарації. Репарації означає посилення санкційної політики, тому що тільки так може Росію змусити заплатити за все, що вона скоїла. Ну і звичайно відновлення територіальної цілісності, тобто, це, що стосується української форми миру, і що одне з ключових завдань сьогодні для української дипломатії. звичайно, що призначаючи рекомендуючи парламент вносячи пропозицію міністра закордонних справ, президент акцентував би на оновлені законодавства і приведення у відповідність до викликів і створення інструментів відповідних і. Закон про зміни в дипломатичну службу лежить між першим і другим читанням в парламенті. Я думаю, що ми його найближчим часом вже з новим міністром Андрієм Сибігою, Ми його підтримуємо зараз. Він в нашому профільному комітеті ми доопрацьовуємо. Пан міністр анонсував звичайно змін внесення змін талізацію актуалізацію політичної стратегії. Тут звичайно вона повинна бути з одного боку, як я вже зазначив, ефективна та гнучка з іншого боку, далекоглядна. Якщо ми говоримо про справедливий та сталий мир, над яким сьогодні працює і військо наше, і дипломатія, і всі політики, звичайно, що це питання і в новому законі, який ми приймемо, це кібердипломатія, в тому числі міністр Сибіга анонсував, що з'явиться електронний консул. Ми розуміємо, всі знаємо про ці черги за кордоном тих громадян, які перебувають наших. Це порядка 8 мільйонів громадян, і зрозуміло, що треба як у середні державна так і зовні треба цифровізувати ці речі, робити їх з одного боку доступніше, з іншого боку, прозоріше. Ну, і, звичайно, це питання парламентської та економічної дипломатії. Ми повинні використовувати сьогодні можливості, які є в нас і комунікації в парламентамі між парламентське співробітництво, постійно діючі делегації, які вже неодноразово довели свою ефективність. Ну і звичайно, ми розуміємо, що без економічного відновлення не може відновлення України. Тому це пріоритети нового міністра Андрія Сибіг. Я вітаю це рішення. Я його підтримував. Дійсно, я скажу свою думку. Потрібно було все ж таки нове дихання міністерства закордонних справ. І ми дякуємо Дмитру Кулебі. Але сьогодні дійсно багато викликів треба посилювати роботу. Я думаю, що ті завдання, які озвучив президент на нараді послів, про яку я згадав, і те, чим він представляв своє бачення в парламенті, коли ми його обирали, звичайно, він зараз буде динамічно це все впроваджувати. Будь-і кадрові зміни вони сьогодні потрібні. Ми також розширюємо сьогодні географію наших закордонних дипломатичних установ на країни глобального півдня, тому що. Поряд з просуванням до е НАТО, нашого шляху, європейського євроатлантичного. Звичайно, що сьогодні важливий держави глобального півдня. і вони скажуть своє слово у, у настанні справи миру, завершення війни, а через українську форму миру і тут важливо звичайно посилювати цей напрям також і це так один із зовнішньополітичних. Пріоритетів сьогодні наших, і наша спільна робота і президента, і міністерства закордонних справ і парламенту. Тому ми очікуємо від нового міністра ефективності, швидких дій і посилення кадрової роботи, як і в центральному апараті, так і в наших посольствах і консульствах, які працюють, так і в тих наших нових дипломатичних установ, які або розпочинають, або найближчий час будуть розпочинати свою роботу. Пане Арсенію, ну і принаймні тезово щодо не наради, так зустрічі, яка відбулась в Брюсселі. Я маю на увазі зустріч міністрів закордонних справ Євросоюзу, в якій відповідно взяв участь і очільник вітчизняного зовнішньополітичного відомства. Хоча би тезова, які результати ось цієї зустрічі, про які ми можемо говорити, так дійсно відбулася нещодавна зустріч. Це було остання відрядження на посаді міністра закордонних справ пана Ковеби. Ще раз хочу підкреслити, що ми дякуємо за всю пророблену ним роботу за 4,5 роки. особливо останні 2,5 роки на посаді міністра закордонних справ в умовах широкомасштабного вторгнення. Що хочу зазначити, дійсно відбувається ця зустріч. Вона носила неформальний характер міністрів закордонних справ Європейського союзу. Вона відбувалася в Бельгії, не в Угорщині. Що звичайно також сигнал. Сьогодні, що ну на жаль, буде який головує сьогодні в Європейському Союзі продовжує блокувати ряд питань, які стосуються України. Тому це був такий консенсусний демарш за місце проведення щодо фокусів уваги, які відбулися. Звичайно, що наш міністр закордонних справ, який там був присутній, і основне питання знову ж таки на цій зустрічі міністрів закордонних справ європейського союзу, це було питання України. Безпекові угоди, тобто ті держави, які підписали це посилення сьогодні, виконання зобов'язань невідкладних. Ми потребуємо цієї допомоги. Я хочу нагадати, що безпекові угоди це і військова, економічна, фінансова підтримка, це питання у просуванні України до ЄС та НАТО і звичайна відбудова, тому посилення. Роботи виконання зобов'язань двосторонніх рамках безпекової угоди у безпекових угод. Робота з державами, які ще не підписали членом Європейського союзу, щоб вони підписали з нами ці угоди. Ну і загалом хочу нагадати, що ми підписали угоди з європейським союзом. Тому це стосується загалом і політично-економічного об'єднання європейського союзу. Далі це посилення нашого проти протиповітряної оборони. і Ми дякуємо днями. Румунія також передала нам ще одну систему патріот. Далі це стосується дозволів наших партнерів на те, щоб використовувати зброю по території Російської Федерації, де ви кабіну, по законних цілях, і це відповідає міжнародному праву, тому що це питання самозахисту і саме законних цілей, які несуть загрозу нашій території. Це фокус уваги. Переговори, посилення переговорів зараз відбувається скрінінг нашого законодавства і посилення переговорів до наш вступ Європейський союз прискорення цього процесу. І Україна, я переконаний, має стати лідером майбутнього розширення щодо е обгори з питання української операції в Курську. Вона відповідає міжнародному праву. Вона відповідає статуту ООН, Україна е має право на самозахист, на самооборону. Ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права і по свої Європ... міністри вибачте за кордон Європейського союзу на цій нараді в Бельгії підтвердили, що Україна не порушує міжнародне право і дотримується всіх звичаїв ведення війни. Ну і звичайно. Посилення, посилення е, в усіх напрямках підтримки сьогодні України та це те, чому потребуємо. Пан Арсенію, дякуємо Дякую. вам за розлогу відповідь. Дякую. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.